Володимире, вітаю з перемогою. Четвертий матч на зборах. В якому стані, який настрій після гри, що скажеш?
Дякую за привітання. І, та, ну, настрій гар- гарний, ви перемогли. І для цього, для цього ми працюємо, щоб перемагати в кожному матчі і в чемпіонаті України, і в Єврокубках. Тому через ігри теж набираємо обертів, не тільки тренування, в іграх більш підготов, підготовчий процес проходить краще. І, думаю, більш тактики на, напрацьовуються. Тому і шістдесят хвилин дуже так непогано, можна сказати, виклались, віддали сили. Далі вже тренування і вже готуємося до наступних спарингів.
Вже не перший раз, коли такий формат, чотири тайми по тридцять хвилин. Вже звикли до, до такого типу матчу, тому що повернеться офіційні ігри, там вже буде два по сорок п'ять.
Хе, ну, звичайно, але просто ж знаєте, що інколи приходиться і по дев'яносто грати на зборах, тому я думаю, до цього ми ще прийдемо, там, як тренерський склад вирішить, тому що тренерський склад скаже, то ми будемо робити. Знаєте, шістдесят хвилин, сорок п'ять, дев'яносто, нема різниці.
Верес. Виходить трохи У П Л, але за межами України. Чи відчулася атмосфера дійсно чемпіонату України зараз?
Ну, по результату можна було зрозуміти, що і накал був, і голи були, і, можна сказати, і чересчур там були емоції, десь багато жовтих карток, але це футбол, і навіть У П Л може бути і на зборах, як ви бачили. Тому ну, такі ігри теж потрібні, трошки е- завестись, азарт, тому це нормально, і після гри потисли руки, і все добре.
Там заїхали в одному із епізодів, розкажи, як зараз себе почуваєш.
Та нормально почуваю, там просто така накладка була на, на стопу, тому е, зараз зроблю процедуру і все буде добре.
Твій забитий м'яч дійсно сьогодні забивали півзахисники і метрів там двадцять п'ять, напевно, і ледь поперечку не зламав. Що відчув?
Е, та я пару днів тому забив так на тренуванні, і мені тільки мені не Буяльський, а Шапаренко покатив. І коли Буя поставив м'яч, я одразу побачив, що гравці опустились на лінію е, карного майданчику, тому Буя покатив одразу, я теж побачив, я прийняв м'яч і думаю, та чому б ні, є удар, треба бити, <laughs> як то кажуть. І влучив, дуже, ну, добре приклався, від, відпрацьовував центрування після тренувань, і треба більше бити і у грі.
Що робити, щоб такі удари залітали там набагато частіше, ледь не в кожному матчі?
Треба шукати гарну позицію для удару і, і тренувати удари, щоб попадати в створ.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.